На виставці C E S дві тисячі двадцять п'ять компанія Palit анонсувала три серії відеокарт нового покоління, а саме GamingPro, GameRock та Master. Моделі з перших двох отримали оновлений дизайн із трьома вентиляторами. При цьому версії GamingPro мають трохи скромніші системи охолодження та більш стриманий зовнішній вигляд. Зате підтримують функцію Palit Maker, що дозволяє власникам самостійно змінювати зовнішній вигляд адаптерів за допомогою кастомних передніх панелей, роздрукованих на три де принтері. Вітаємо на оглядовому каналі GECID крапка ком. Підписуйтеся, щоб не пропустити нові відео. Сьогодні дізнаємось, наскільки ефективною є подібна система охолодження, що там по рівню шуму під час роботи відеокарти, а також з'ясуємо, чи є сенс взагалі доплачувати за версію GameRock у такому ціновому сегменті. Розібратися в цих питаннях нам допоможе відеокарта Palit GeForce R T X п'ятдесят сімдесят Ti GamingPro O C, яку у продажу можна знайти за ціною від сорока п'яти тисяч гривень. Графічний прискорювач постачається у картонній коробці з яскравою поліграфією і мінімально необхідними технічними подробицями. Комплект постачання відеокарти включає набір наліпок, невеличкий рекламний буклет, перехідник з двох восьмиконтактних роз'ємів P C I E на один дванадцять V H P W R і фірмовий тканинний килимок для миші. Дизайн Palit GeForce R T X п'ятдесят сімдесят Ti GamingPro O C виконаний у стриманій чорній гамі. Пластиковий кожух об'єднаний із повнорозмірною литою алюмінієвою рамою, що надає конструкції додаткової жорсткості та підвищує стійкість до вигину. Візуально ця модель здається компактнішою за версію GameRock, однак її габарити не дуже то й відрізняються від неї та становлять триста тридцять один і дев'ять на сто двадцять сім і один на шістдесят міліметрів. При цьому вага складає помітні один і шість кілограма. Виробник оснастив відеокарту різнобарвним підсвічуванням, яке підсвічує стилізовану назву лінійки GamingPro та трикутну зону між вентиляторами. Для налаштування бажаного ефекту та кольору ілюмінації потрібно буде встановити фірмовий П З Thundermaster або окремо придбати специфічний кабель A R G B Sync Evo, який синхронізує підсвічування відеокарти з материнською платою. Як ми вже казали, додатково Palit пропонує за допомогою три де принтера зробити відеокарту дійсно унікальною. Користувач може самостійно створити кастомні накладки для кожуха системи охолодження, персоналізуючи її зовнішній вигляд. Металева пластина на звороті запобігає вигину друкованої плати, але не приймає участі у відведенні тепла через відсутність під нею термопрокладок. Великий гратчастий виріз займає майже половину усієї наявної довжини відеоадаптера та сприяє ефективнішому проходу повітря крізь радіатор.
Максимально компактний квадратний виріз надає користувачу доступ до перемикача режимів роботи системи охолодження Performance та Silent. Живиться відеокарта за допомогою трохи втопленого у корпус шістнадцятиконтактного роз'єму дванадцять V H P W R. Поруч з ним знаходиться колодка A R G B для синхронізації підсвічування з іншими компонентами системи. На торці маємо чотири отвори з різьбою, що стануть у нагоді при встановленні ручок або кронштейнів для додаткової підтримки відеокарти. Зовнішні інтерфейси тут представлені одним H D M I два один B і трьома DisplayPort два один B, а максимальна роздільна здатність становить вісім ка Ultra H D. Задіяний графічний процесор NVIDIA G B двісті три триста A один отримав вісім тисяч дев'ятсот шістдесят CUDA ядер, які у даній моделі відеокарти працюють із динамічною частотою у дві тисячі чотириста вісімдесят два мегагерци. З ним використовується шістнадцять гігабайт відеопам'яті G D D R сім від Samsung. Ефективна швидкість їхньої роботи двадцять вісім тисяч гігабіт за секунду на контакт у поєднанні з двохсот п'ятдесятишестибітною шиною дозволяє отримати пропускну здатність на рівні вісімсот дев'яносто шість гігабайт за секунду. Попри масивну систему охолодження, відеокарта займає лише три слоти розширення завдяки товщині шістдесят міліметрів. Palit GeForce R T X п'ятдесят сімдесят Ti GamingPro O C використовує багатосекційний радіатор із вісьмома композитними тепловими трубками та випарною камерою. Ребра радіатора виконані під нахилом тридцять градусів, що за заявою виробників допомагає зменшити рівень шуму та оптимізувати повітряний потік. Це, у свою чергу, повинно покращити ефективність тепловідведення. Охолоджує усе це система TurboFan чотири нуль, що складається з трьох дев'яносто чотирьохміліметрових вентиляторів із дев'ятьма лопатями. На зворотному боці лопатей знаходяться спеціальні канавки, які повинні знижувати опір повітря та загальний шум. В основі вертушок лежать надійні подвійні кулькові підшипники із захистом від пилу ай пі п'ять ікс. Після цієї теоретичної інформації пропонуємо вам перейти до наочної оцінки ефективності системи охолодження у реальних умовах використання. У тесті FurMark, що максимально навантажує джі пі ю із автоматичним регулюванням швидкості кулера, ми побачили шістдесят шість градусів на графічному ядрі та шістдесят чотири на чипах пам'яті. У такому сценарії швидкість вентиляторів не перевищувала тисячі дев'ятсот обертів за хвилину та супроводжувалася ледь помітним шумовим фоном. Частота джі пі ю становила дві тисячі шістсот вісімдесят п'ять мегагерц. При ігровому навантаженню Baldur's Gate три із роздільною здатністю чотири ка і ультра налаштуваннями температура джі пі ю досягла шістдесяти шести градусів, а відеопам'ять нагрілася до сімдесяти двох. Пропелери оберталися на швидкості до тисячі восьмисот обертів за хвилину, а частота графічного процесора піднялася до двох тисяч сімсот дев'яноста мегагерц.
У стані спокою частоти графічного ядра та пам'яті автоматично знижувалися, разом із цим падали енергоспоживання та тепловиділення. У такому режимі температура джі пі ю не перевищувала тридцяти семи градусів, а кулери тимчасово зупинялися і не працювали аж до досягнення позначки у шістдесят градусів. Встановлена система охолодження гарно виконує свою роботу, залишаючи відеокарту відносно холодною і при цьому мінімально шумною. Піддослідну відеокарту будемо порівнювати зі старшою GeForce R T X п'ятдесят вісімдесят, аби дізнатися, чи варто доплачувати, а також із GeForce R T X сорок сімдесят Ti, щоб наочно побачити різницю у чистій продуктивності між новим та попереднім поколіннями. Тестування усіх вище зазначених відеокарт відбувалося під Windows одинадцять у наступній системі. Почнемо порівняння у бенчмарках. У більшості синтетичних тестів GeForce R T X п'ятдесят сімдесят Ti не вистачає приблизно дванадцяти відсотків до рівня продуктивності R T X п'ятдесят вісімдесят. Хоча є і винятки, де перевага останньої збільшується аж до двадцяти відсотків. Якщо ж порівнювати GeForce R T X п'ятдесят сімдесят Ti із R T X сорок сімдесят Ti, то перехід на модель актуальної серії забезпечує у середньому до сімнадцяти відсотків приросту продуктивності. Спочатку розглянемо показники в ігрових проєктах із роздільною здатністю Quad H D. У середньому GeForce R T X п'ятдесят вісімдесят випереджає п'ятдесят сімдесят Ti приблизно на дванадцять відсотків. Серед протестованих проєктів максимальна різниця, яку нам вдалося побачити, досягала шістнадцяти відсотків. Натомість сорок сімдесят Ti у середньому відстає від п'ятдесят сімдесят Ti на вісімнадцять відсотків за середнім F P S і п'ятнадцять відсотків за рідкісними подіями. Дуже багато у отриманих результатах залежало від обраної гри, адже у Stalker два Серце Чорнобиля різниця між ними взагалі становила до трьох відсотків за мінімальним F P S. Тепер перейдемо до аналізу продуктивності у чотири ка. Збільшення роздільної здатності зменшує відрив GeForce R T X п'ятдесят вісімдесят від п'ятдесят сімдесят Ti до тринадцяти відсотків як за середнім F P S, так і за довгими кадрами. Що ж до сорок сімдесят Ti, то в чотири ка вона демонструє на тридцять відсотків нижчу продуктивність порівняно з п'ятдесят сімдесят Ti, що робить її менш привабливим варіантом для цієї роздільної здатності. Виходячи з результатів тестувань, комфортно грати у роздільній здатності чотири ка із красивою графікою на п'ятдесят сімдесят Ti цілком реально, але деякі повзунки з максимальних налаштувань все ж доведеться прибрати, аби отримати гарні значення F P S. Як альтернативу можна використовувати масштабування зображення або генерацію кадрів.
Якщо ж мова буде йти про Quad H D, то тут ця відеокарта як риба у воді, можна не відмовляти собі ні у чому. Вдалося зберігати низькі температурні показники разом із ледь помітним шумовим фоном, навіть не доходило до тисячі дев'ятисот обертів на хвилину, при значному навантаженні та типовому енергоспоживанні у три сотні ват. Завдяки такому поєднанню факторів експерименти з розгоном цієї моделі також мають сенс. Загальний чорний дизайн відеокарти можна назвати досить стриманим навіть у питанні підсвічування. Добре, що виробник додатково подбав про інтереси тих, хто все ж бажає виділитися, надавши можливість створювати власні накладки на кожух системи охолодження за допомогою три де друку. Радує також більш корисний, ніж зазвичай, комплект постачання за рахунок наявності там ще й килимка для миші. Ми взагалі знайшли лише пару умовних недоліків у цієї моделі. Відсутність кабеля ей ар джі бі Sync Evo в комплекті, який значно спростив би синхронізацію підсвічування, а також два роки гарантійних зобов'язань від виробника. В іншому, це якісний та збалансований з технічної точки зору продукт, який чудово доповнить переважну більшість збірок у разі нормалізації цін на ринку. Дякуємо за увагу! Якщо огляд сподобався, підняти нам настрій можна вподобайкою, змістовним коментарем, поширенням відео у соціальних мережах, а також підпискою на канал. Слава Україні!